Добрий день вам.
Добрий.
Перший взвод, лейтенант поліції Гананевич Олег Ігорович. Пане водій, ми турбуємо, бо ви не користуєтеся ближнім світлом, це по населений пункт.
Так.
Що забули?
Напевно.
Це з 1 жовтня. До 15 жовтня йде процес попередження і нагадування.
Попереджуйте і нагадуйте, так?
Так.
Добре, дякую.
Ви знали, що треба користуватися?
Та як не знав? Я ще всіх сам попереджу.
Так.
Так.
Є водійське у вас посвідчення?
А як же ж?
А ну, дозвольте.
Це для попередження треба водійську чи?
Ми мусимо подивитися, чи ви маєте водійське.
Ну давайте тоді письмово мені попередження винесете.
Я ж пояснюю, що з 1 по 15 йде попередження.
Беріть. Так я розумію, але попередження, якщо ви знаєте Кодекс України про адміністративне правопорушення, попередження виноситься <clears throat> в письмовому вигляді. Це один із видів адміністративного покарання. Тобто постанова?
Це 125 стаття, так.
Так.
А це порушення підпадає під частину 2 122.
Ну, розумієте, що для того, щоб мене попередити усно, вам водійське посвідчення апріорі не потрібно. Якщо ви хочете мене письмово, без проблем.
Але ми мусимо подивитися на вашу особу, бачите, який стан в області, зараз надзвичайна ситуація в області.
А що похоже, що я якась <laughs> особа підозріла.
Ні, ми ж не стверджуємо, що ви особа, яка в розшуку перебуває чи в тому іншому. Всього-навсього пред'явили своє водійське посвідчення, реєстраційні і бажання щасливої дороги.
Що іменно? Що іменно вам треба показати?
Прошу.
Що іменно вам треба показати?
Водійське посвідчення.
Я, як правило, це не роблю, але у вигляді.
Не робите?
Не.
Віталій Григорович, так? Все добре?
Ігорович.
Будете другий раз пам'ятати?
Та вроді. Буду.
Ми надіємося, добре? Все щасливо, будьте здорові. Не забувайте, не забувайте.
Дякую.
Ви, я бачу, хочете все письмово. Все письмово.
Я знаю. З ким взагалі спілкуюсь? Ще раз нагадайте.
Калуський взвод, Калуський взвод.
Калузький. Ясно. Дивіться, таке питання в мене. Ну, вже я показав посвідчення, хотів би і ваше побачити. Ну, в принципі, дуже-дуже хороше спілкування, хотілося б відзначити вас.
Відзначите?
Вічливо все.
Не знаю, хто працює, хто як спілкується, іменно я, та як бачите, з усіма.
Ігорович дійсно
У 15-му році.
до 15. Дивіться таке питання. Як ви дивитесь, ну, вже як зупинили, я хотів би ще вас запитати.
Чисто думка така?
Чисту думку вашу.
Я зрозумів.
Як ви дивитесь, один з колег ваш сказав, що по МВС колега, тобто він сказав, що, ну, тобто ви знаєте, пункт 2.4 правил дорожнього руху водій зобов'язаний пред'явити на вимогу перечислений в пункті 2.1.
Пред'явити. Пункт 2.1, так.
Ви знаєте, що у 2011 році цей пункт правил пройшов зміни, раніше було передати. У нас виникла суперечка з одним вашим колегою по роботі. Він сказав, що все-таки, оскільки пише пред'явити,
Так.
що ви маєте повне право вимагати, щоб ми вам передали документи, ну, навіть якщо враховуючи там, що там пише пред'явити, для того, щоб ви передивились на предмет посвідчення та інших документів, які передбачені в пункті 2.1, на предмет їхньої підробки, тобто, та.
Підробка. Незаконно виготовлено, я зрозумів.
Як ви до цього питання ставите?
Як я ставлюсь. Ну це я вважаю, що це неправильно. Якщо...
А я ще просто не закінчив. Я кажу, ну якщо тоді так трактувати, то закон про міліцію стаття 5 говорить, що на вимогу ви теж пред'являєте посвідчення.
Так.
Тобто, чи я маю право тоді в інспектора вимагати посвідчення?
Так само.
Ні, ну так я доведу думку. Кажу, чи я маю в інспектора право, ну, щоб провірити теж на предмет, чи це дійсно інспектор, чи не дійсно інспектор, чи може підробив, форму купив.
Ну.
Він каже, так. Як ви...
Ні.
<laughs>
Це що посвідчення службове у будь-якому випадку не показує.
Я понял. Як вам компетентність от вашого такого колеги?
На низькому рівні, що ми можемо пояснити?
Я, ну, щоб не бути голослівним.
Якщо в правилах дорожнього руху пункт 12.4 чітко пише, що повинен водій пред'явити, є випадки статей, які передбачає вилучення посвідчення водія.
Ну. Просто що ви не... Та. Ну, це понятно. Дивіться, просто щоб я не був голослівний.
Так.
Я вам просто покажу реально. Бо це ми переписували в Фейсбуці з чоловіком. Я йому так само заявив, як ви, що тобто ваш фаховий рівень, ну, тобто це є моє питання. Це вся історія почалася з запорізького даїшника, який побив водія з...
Я бачу теж в інтернеті.
Бачили?
Він був у зоні АТО, так? Ви про цей випадок.
Та. Ну він просто на донецьких номерах.
То на вантажівці він їхав.
Та, ну там якась газель була.
Так,
Ну, тобто моє питання звучало так, чи, ну, трактуючи ваші слова, чи можна так? Він сказав, да, без проблем, інспектор зобов'язаний вам передати.
ну що будемо говорити?
Ні, ну я розумію, що ви не можете говорити, бо, ну, так якби у вас субординація, ви не маєте права, ну, типу, прочитавши думку, хто це написав, що оспорити слова радника міністра. Але я в будь-якому випадку просто йому хочу це довести, ну це просто абсурд, ви згідні. Тобто, для чого було забраний цей пункт, поміняний? Для того, щоб, ну є ж, ви не будете спорити, що є серед ваших працівників люди, які, ну, трошки Ну, скажімо так, некоректно виконують свої службові обов'язки. Тобто, забравши права у водія, вони його так робили заручником. Аналогічно, якщо би я у вас забрав посвідчення, я можу вам зараз мурижити голову, вам треба буде викликати опергрупу і, коротше, ну, буде куча канітелі.
Конфлікт, ну, йде,
Тобто для цього є і передбачено пред'явити.
конфліктна ситуація зразу виникає, якщо водія, що він скаже, да, йде контакт і незадоволення йде, звичайно.
Зразу виникає в будь-якій стороні, чи ви забрали, чи я забрав у вас посвідчення. Все, гарної вам служби, дякую.
Будьте здорові, щасливо.
До побачення.
Дякую.
Побачення.